Але ми не забуваємо, що ніякі вітаміни не замінять здорове харчування. Також треба пам'ятати про кількість рідини і якість рідини. Наприклад, я використовую і на роботі, і вдома фільтр зворотнього осмосу. Дуже рекомендую будь-якої фірми. Реклами тут не буде, бо мені за неї не платять. Кількість рідини і якість їжі. До речі, хліб. Я думаю, вже чули, багато досліджень є про глютен, який знаходиться в хлібі, який впливає на епітелії кишківника і потім всмоктування не тільки просто продуктів їжі корисних, а і вітамінів. То може бути так, що людина їсть вітаміни, харчується правильно, але стінка кишківника пошкоджена, і тому кількість необхідних речовин не потрапляє в організм. Тобто на це теж треба звертати увагу. І на що ще? Це те, що наш організм, він розумний. Багато процесів в організмі відбувається, і ми їх не контролюємо. Наприклад, кровообіг, да, робота серця, наше дихання, легень, травлення. Це все працює, але якщо ви їсте їжу і ви не концентруєтесь на цьому процесі, тобто ви її не подрібнюєте, не жуєте як треба, ви їх просто швидко ковтаєте, при цьому дивитесь якийсь серіальчик чи фільм, то травлення порушується. Якщо їжі дуже багато потрапляє в організм, теж травлення порушується. За цим теж треба слідкувати. Обов'язково робіть це в тиші, спокої, не спішіть, не дивіться ніякі телевізору, телефону в цей момент. Їжа має приносити задоволення.